Якось я передивлявся замітки. Всі знають, да, що, ну, хто закачав те застосування, яке закачали ми всі підлітки, да? І молодь там, і більшість церкви, мабуть, і, мабуть, більшість України, там є замітки, ми залишаємо замітки. І ми, до речі, кожен один за одним слідкуємо, хто яку замітку залишив. Я залишив замітку якось і передивлюсь, і дивлюсь, написав «Бог і гумор». Думаю, прикольно, подивлюсь. Але перш ніж я це прочитаю, я розповім ще одну історію. Мій старший син Веніамін, коли був малий, він, коротше, навчився шуткувати, і він коли в нього був свій юмор, і він коли пошуткував, йому здавалося смішно, він казав, та то я потутів, ну, то я пошутів. Ми тоді ще російською розмовляли, і був такий прикол, як він колись... Ми їхали в машині, у мене був тоді Ланос, ми їхали в машині, і він, коротше, їв морозиво, воно в нього настільки сильно, сильно розтаяло, що він його просто кидає так от моїй сестрі, вона сиділа поруч, це ми їхали ніби після служіння, вона в нарядному, він кидає їй на одяг. <laughs> І довольний каже, та то я потутів. Ну, я такий думаю, ладно, одяг, але машина. Ну, типа ж, всі водії знають, що таке потім це все відмивати. Читаємо перше місце писання, наскільки я знаю, воно має там бути. Буття 23:6, це підсказка не для вас, хоча може і для вас. Тож, Бог і гумор. Якось Авімелеху приснився Бог уночі, от він йому й каже. Ну, ви зрозуміли, да, ви тут? Приснився Бог людині і каже, ти помреш через жінку, яку взяв собі, бо вона одружена. Нормально, да? Та Авімелех іще не пізнав її, тому промовив, Господи, невже ти справді погубиш невинну людину? Хіба ж Авраам сам не сказав, що Сара, його сестра? Хіба ж вона сама не казала, що Авраам, її брат, я не винен, бо зробив це щирим серцем і чистими руками. Ну, класний, да, такий? Взяв іншу дружину з щирим серцем і чистими руками. Тоді Бог йому каже у вісні, звісно, я знаю, що ти зробив це з невинним серцем. Як вам історія? Спочатку він йому не зрозуміло, да? Уявіть, вам сниться Бог і каже, ти помреш. І ти такий, як же, за що? А він каже, та я знаю, ти не винен, все нормально. Я потутів. Коротко про Авраама, засновника віри. Ну, давайте так, серед нас є люди з досвідом взагалі ходження за Богом, тобто вони вірять, вони знають. Підніміть руки, хто вважає себе, ну, там, відвертим або убіжденним, впевненим християнином. Є такі? Багато нас? Добре, а є ті, які там, ну, там, приходжу, не приходжу, сумніваюсь, тобто ще типу на шляху якомусь. Є такі? Ну просто, щоб я розумів, який у нас контингент. Нема. Тобто всі свої. Добре. Погнали. Про Авраама знаєте всі все, да? Ну, коротше, читали не один раз.
Отримав обіцянку, що від нього з'явиться дуже багато людей. Стільки, як зірок на небі, або стільки, як пороху на землі піску. Бог йому сказав, порахуй, можеш? Оце, каже, стільки в тебе буде потомства. Ще він йому землю пообіцяв. І саме головне, що цю обіцянку Авраам із своєю дружиною Сарою, про яку ми щойно читали, Авімелех її типу забрав собі, а потім віддав, тому що там Бог пошутив. 25 років Авраам чекав виконання обіцянки. Ми ці історії вже чули 300 разів, да? Ну, все класно, все зрозуміло, все понятно. Отримав, чекаєш, і потім вона виконується. Єдине, як вона виконалась, він побачив лише там декількох своїх там синів, да? Він не всіх побачив, всі ці потомки, великі як пісок, або як багато зірок на небі. Я почав роздумувати над тим, наскільки Авраамові було легко чи складно. Зрозуміло, ми скажемо, було складно. І зрозуміло, ми скажемо, що ну, на то він і патріарх віри, він був неймовірний приклад, з нього все почалося. Бог до нього проговорив, він послухався Бога, і почалась історія взагалі поклоніння живому Богу. І ця історія дійшла аж до нас, до кожного з нас, завдяки тому, що колись Авраам повірив в існування живого Бога. Давайте це буде тезіс. Так, да. Важливо приходити до нього. Так? Важливо приходити до нього. Зрозуміло. Рухаємось. Я почав читати про віру. Що ми про віру знаємо? Яка глава? 11 Євреям. Там ось ці всі приклади неймовірні, потужні, сильні. Читаємо. А без віри стати милим Всевишньому неможливо. Ми зараз будемо поступово розкривати для кожного з нас і ще раз нагадувати, і ще раз ставати сильнішими християнами, дітьми Божими в тому, що таке віра. Слухайте уважно. Бо той, хто йде до Бога, ми можемо прочитати, мусить вірити в його існування, а також у те, що він нагородить тих, хто шукає його. Я завчасно домовився з Тимофієм. Я зараз попрошу швиденько його вийти. У нас такий невеличкий перформанс буде. Стій там. <laughs> Ні, ну ближче, ближче. Ти бачиш, як я виглядаю? А ти бачиш, що в мене, коротше, із-за того, що в мене бритва зламалася, тут, коротше, такі маленькі некрасиві вусики. Підходь ближче. Тобто, щоб побачити, треба підійти ближче, правильно? А, ось так. Це не весь перформанс. Грошей я тобі не дам, як пастор Оля дає. Але ось це, так як ми піддивляємось в нотатки, якось я піддивився нотатку, яку залишив Тимофій, і мені вона сподобалась. І вона мені сподобалась, і вона була, знаєте, як продовження слова.
Ми можемо це висвітити, це 91-й псалом, перший вірш, а Тимофій зараз його прочитає. Ну, прочитаю цей вірш.
Отже, хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист.
А тепер коментар.
Тепер коментар, нотаточка, яку я залишив тут. Бути в затінку – це ще одна метафора на позначення близькості. Ти не можеш ховатись під деревом, якщо не підійдеш до нього ближче, наскільки потребуватиме цього дерево. І це не просто дерево дає тобі тінь, а ти обираєш заховатись в ній.
Супер. Дякую. Це все. Ти красавчик, рок-н-рол. Вчора був його професійне свято, рок-н-рол там з'явився вчора, виявляється, в якомусь там році, 54-му. Для тих, хто не зрозумів або відволікся, да, на цей суперперформанс. Так, хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Бог говорить про те, і Тимофій зробив таку нотатку, що для того, щоб отримати цей захист, тобто отримати щось від цього дерева, потрібно було до нього підійти. Тобто ми розуміємо, що є дерево, є якась його частина, яка величезна, яка створює тінь. І для того, щоб заховатися в цій тіні, потрібно до неї підійти. Ну, це зрозуміло? Ми читаємо ще раз це місце, яке я щойно читав, для того, щоб ми рухалися далі. Бо той, хто йде до Бога. Ми говоримо зараз про віру. Написано, догодити Богу можна тим, що ти йдеш до Нього. Це перша, я не знаю, елемент формули щастя нашого християнського. Ми маємо йти до Нього. І я вже не буду говорити про те, там, куди ми ходимо, чи не ходимо, чи скільки ходимо. Дивіться в своє серце і просто розумійте, що нам потрібно йти до Нього. Згодні? Знаєте, дуже символічно Авраам не один раз сидів під Дубравою Мамре, або біля Дубрави Мамре, я так розумію, це такі, ну, багато дерев було. І він сидів там в прохолоді тій, тобто в тіні таких дерев, і роздумував постійно про ту обіцянку, і Бог йому казав, що ти будеш володіти, по-перше, цією землею, по-друге, в тебе буде багато потомства. Ви знаєте, що коли він отримав цю обіцянку, не все було так просто. Тобто, окрім самої обіцянки, він дуже багато переживав різних життєвих ситуацій. Ну, наприклад, була історія, коли в тій країні, це ще до цього, як він сидів, але був голод. І він мусив брати свою дружину, і там всі, хто в нього були, і вони йшли в Єгипет для того, щоб вижити.
Хоча він просто чекав виконання обіцянки. Тобто були інші якісь життєві ситуації, які його супроводжували. Була війна, там царі між собою повоювали, і йому довелося йти спасати Лота. Тобто він взяв 300 своїх там обучених слуг, вони пішли спасати свого племінника, воював. А що ще? Було, що він там розмовляв з Богом, спасав знову ж таки того Лота від знищення в Содомі Гоморі. Були сварки, вони там між слугами сварилися, були ось ці ж там Авімелех, цар забрав його дружину, а він боявся, тому він сказав, що вона сестра. Ну, він не збрехав, до речі, якщо хто не знає. Вона його сестра, як це, двоюрідня, да, мабуть, так виходить. Дуже символічно, він сидів під деревом, приходив туди. І ми читали щойно, що потрібно приходити до Бога. Читаємо далі. Третій тезис. Важливо приходити і вірити в нього. Чуєте? Тобто є різниця. Одна справа приходити до нього і вірити в нього, а інша справа приходити до нього і не вірити. Ви чуєте? Розумієте? У когось таке було, чесно. Ми, типа, віруючі, ми йдемо до нього, ми щось робимо, але насправді ми вже давно не віримо в те, що він може це виконати, або створити, або зцілити, або вирішити це питання. На жаль, таке буває. Я не скажу, що це добре, але це трапляється. І це нормально, мабуть, я не знаю. Ми читаємо, бо той, хто йде до Бога, тобто ти йдеш, і написано, мусить вірити в його існування. Це взагалі, якщо чесно, парадокс. Мусить вірити в його існування. В іншому перекладі це звучить як мусить вірити, що він є, що він існує. Ну це, мабуть, типа ази взагалі християнства, вірити, да, що він існує. Що таке вірити в його існування? Пам'ятаєте, як Мойсей зустрів куст? Пам'ятаєте, як він підійшов до куста того палаючого куща, мабуть, правильно українською, все ж таки куща, кущ. Він підійшов, Бог з ним почав говорити, він сказав, ти підеш спасати мій народ, ти виведеш. І Мойсей казав одну просту штуку, а як я їм скажу, хто ти такий? Пам'ятаєте, як він відповів? Пам'ятаєте? Мойсей запитав, коли я піду до Ізраїлевих дітей і скажу їм, Бог пращурів ваших послав мене до вас, коли ж вони спитають мене, як його ім'я, то що я їм скажу? Бог відповів, я той, хто є. Я той, хто існує. Я той, хто існував. Я той, хто є, був завжди Я є сущий, да, хто знає. В простих словах, сущий, або там ще в перекладах Яхве означає «я є» або «я буду». Це підкреслює його вічність, підкреслює його вічність, можливо, трошки складно буде, але це його присутність в вашому житті. Я маю вірити таким чином, що маю приходити до нього, і я маю, приходячи до нього, вірити в те, що він існує в моєму житті, а відповідно і керує цим життям. Розумієте, про що я говорю? Вірити саме в нього, не в Всесвіт. Вірити саме в Ісуса, в Бога, в Господа, в Духа Святого, в Бога Отця, не в силу якусь. Наступний тезис. Важливо приходити, вірити в Нього і вірити в те, що Він здійснить. Ви чуєте? Це третій стан, який може бути в нас. Тобто я можу приходити, я можу приходити і не вірити. Я мушу приходити і вірити, а ще я мушу приходити, вірити не тільки в нього, а й вірити в те, що він здійснить. Ви чуєте? Це наступна сходинка. Ми маємо прочитати ще раз цей вірш, це Євреям 11:6, це все там, в одному вірші. Я прочитаю знову: без віри стати милим Всевишньому неможливо. Бо той, хто йде до Бога, перше, мусить вірити в його існування. Бо той, хто йде, друге, мусить вірити в його існування. Третє, а також у те, що він нагородить. Тобто, я мушу довіряти в тому, що він зробить, якщо він це сказав. Знаєте, Авраам, я перечитував про Авраама в ці дні всі. Авраам, коли отримував обіцянку, до речі, я прочитав, що Сара була безплідна з самого першого дня фактично. Тобто це не те, що там в них щось вийшло, не вийшло. Тобто, от була вона безплідна, от таке в неї було. Але Бог каже, ти будеш мати дітей, і саме з нею.
25 років, може, типа невеликий термін, так? Але коли в черговий раз приходив до нього Бог, він там неодноразово приходив, була така історія, коли Авраам сказав «добре», і він впав, написано, і вклонився, і написано, а всередині він сміявся, що це неможливо. Ви чуєте? Ми можемо приходити в зібрання, ми можемо приходити на домашки, ми можемо приходити один до одного, ми підкріплюємо, ми можемо говорити ззовні, що так воно і буде, так воно і є, тримаємося. А всередині навіть не вірити в те, що ми це можемо отримати, як Авраам. Сміявся. Сара теж сміялася. Це прикольно, коли чоловік і дружина на одній хвилі. Буття 20, 17, 18. Господь замкнув усі лона в домі Авімелеха. Це після того, як він забрав, приснився, сказав, та я знаю, ти класний мужик, я тебе не чіпатиму. Сара повертається. Господь замкнув усі лона в домі Авімелеха через Сару. Слухайте, це юмор такий нормальний. Спочатку сказав вб'ю, потім сказав, я знаю, все, ти молодець, то я тебе зберіг. А потім закриваю всі лона всіх жінок в домі Авімелеха. Тож Авраам помолився Всевишньому, і Бог зцілив Авімелеха, його дружину і служниць, і вони знову мали дітей. Авраам, який чекав дітей, потрапив в ситуацію, коли Бог йому, там перед цим просто Бог йому сказав, ти помолишся за нього, і все у нього буде класно. Але запирає всіх жінок. Ну, запирає, я маю на увазі, не можуть народити. По-перше, це якийсь час пройшов. По-друге, як Аврааму потрібно було себе поводити, щоб молитися за іншу людину. Господь, дай їм дітей, відкрий їхні лона. Коли сам не може отримати те, про що чув і що чекав вже більше 25 років. Ну, може, на той момент 24-23 роки, а потім вже ж там трошки пройшло часу. Розумієте, про що я говорю? Ми інколи буваємо в ситуації, коли дуже складно за когось молитися, дуже складно за когось просити. Ну, типа, там, благослови, там, я не знаю, грошима або вирішенням питання, а про себе думаєш, та, <laughs> я сам в такій ситуації. Але Авраам помолився саме в тій неймовірній складній ситуації, і там всі почали народжувати. Ну, це, звісно, був бум.
Авраам вмів приходити до Бога. Він, приходячи до нього, визнавав, що це Бог. І він вірив в те, що Бог може це зробити. Ми читали, бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в його існування, а також у те, що він нагородить, тобто дасть відповідь тим, хто шукає його. Останнє. Назву пам'ятаєте проповіді? Увімкни на повторення. Взяв да й придумав. Увімкни на повторення. Приходь, вір в нього, вір в те, що він здійснить, і знову приходь. Постійний процес для кожного з нас. На постійній основі приходьте, щоб заховатися в цій тіні дерев, в цьому дереві життя. Вірте, до кого ви йдете. І вірте, що якщо ви приходите до того, який може все, що він здійснить. І потім знову приходьте. Знаєте, що саме неймовірне в цьому всьому? Ви навіть не уявляєте. Ось цей вірш в Євреїв 11 главі, 6 вірш, де ми щойно читали: приходь, вір в Бога, вір, що Він дасть, знову йди до Нього. Знаєте, про кого це було написано? Знаєте? Ви потім глянете попередній вірш і одразу ж зрозумієте. Про Єноха. Пам'ятаєте Єноха? В книзі Буття був Єнох. Єнох прожив усього 365 років. В 3 рази більше, в 3 там з чимось більше, ніж Авраам. Тож ходив Єнох із Богом і раптом зник, бо забрав його Бог. Єнох пережив неймовірний досвід у своєму житті, коли він змінився і став десь там на небесах з Богом. Саме завдяки ось такій от формулі. Він приходив до Бога постійно, до Бога приходив, робив дії до Нього, вірив, що Він дасть, і знову, і знову приходив. Це не 25 років, як Авраам чекав. Це життя в 365 років. Ми не бачимо, про що він просив, ми не бачимо, які в нього були історії, ситуації, але він жив, і про нього в Євреях написано саме ось це.
Це може декого злякати, що інколи, можливо, нам доведеться щось дуже довго чекати. На жаль. Тому що Бог, в нього інші часи, інше якось розуміння термінів, навіть інколи інше вирішення взагалі якихось от наших життєвих ситуацій. Але ми мусимо включити на повтор саме це. Ви згодні? Чи був розчарований Єнох десь колись? Думаю, да. Чи десь він щось там втрачав? Думаю, так. Радів? Думаю, так. Я думаю, він переживав все. Давайте ми встанемо і прославимо Бога всі разом в молитві за те, щоб плід віри в нас зростав і давав багато разів більше. Насіння, яке падало в почву, в ґрунт, в притчі, яку розповідав Ісус, воно мало впасти заради однієї цілі, щоб потім дати плоди. Хай Господь благословить кожного з нас. Господь, благослови, благаю Тебе. Благослови, Господь, мене, щоб я не був лицеміром. Щоб я, говорячи Твоє Слово, так само вірив, як Ти про це говориш. Щоб я хотів, Господь, постійно приходити саме до Тебе. Хотів приходити і вірити в те, що Ти неосяжний, що Ти набагато більше того, ніж я про Тебе знаю. Господь, благослови, будь ласка, щоб я приходив, вірив і вірив в те, що Ти дасиш. Дасиш відповідь, Господь, на кожну нашу проблему, тому що в нас їх багато, Господь, і це нормально, що вони нас оточують, мабуть. Я не знаю, чи можливо бути в повному захисті від будь-яких складнощів, Господь, але я прошу, благослови кожного з нас, Господь, кожного присутнього тут, щоб ми всі стали сильнішими, Господь. Благослови, Господь, кожного присутнього тут, будь ласка, щоб в їхніх серцях Ти був на першому місці. Щоб ми росли, Господь, розвивалися, щоб ми дякували, щоб ми вірили, Господь, щоб наша віра дійсно була така, яка просто принесе неймовірні плоди. Господь, благаю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, хвала за все. Амінь.